Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні, кажуть, настав в одній моїй справі момент істини. Я вам показував в одному з своїм блогі, як можна в період вегетації укорінити інжир. Ну, для мене ця культура нова, недавно я нею почав займатися. От. У нас на півдні вдається ця культура, плодоноси, так що можна порадуватися заморськими плодами. Ну, значить, на початку липня я провів таку операцію. За допомогою пет-бутилки от, розрізав, зробив на стеблах от такі, значить, штуки. Засипав їх, значить, субстратом, закоротив скотчем, от, і слідкував, щоб постійно була волога. Ну і от сьогодні бачу, що вже там корінці. От, попробую пересадити його, значить, в контейнер. Да, поставлю десь в ті місто, де тінь, щоб прямі сонячні промені не завдавали йому шкоди. Ну і буде він у мене вже рости в контейнері самостійно. Ну що ж, для цього беру секатор, от, і акуратно зрізаю от стебельця. От. Получається така історія. Розматую скотч. Розматую скотч. От. Надо было ножницы взять. Да. І розгортаю.
І винімаю мій експеримент із цього діла. Ну от, ви бачите, утворилась коренева система. От. Що тепер? Сажу контейнер. Субстрат застосовую. Субстрат застосовую торфовий з добавленням ґрунту. От. От посадив в контейнер, трошки втрамбовуємо. Да. І поливаємо хорошо водичкою. Да. Ну і що ж, друзі, от будемо рахувати, що мій новий саджанець інжиру буде потихеньку приживатися. Ну, уберу трохи листя, да, щоб не така була випаровуваність вологи. От. Залишу верхушки листя і поставлю десь полутінь або під дерево, щоб не було, ще у нас стоять теплі погоди, щоб <clears throat> не пересихало. Буду акуратно поливати. І вже до кінця осені він укоріниться хорошо і буде готовий саджанець. Можна буде посадити или під зиму, або можна перечекати зиму, десь поставити його в таке прохолодне місце, ну, щоб не було морозів, і посадити його весною. Так що, друзі, <clears throat> отак можна на корню в період вегетації отримати саджанці інжиру. Бажаю всім мирного неба. На цьому буду завершувати свій репортаж. От. Ну і будемо надіятися на позитивний <clears throat> результат моєго експеримента. Пока, до побачення і до нових зустрічей.